Дякую. Народний депутат Андрій Шипко.
Андрій Шипко, Дніпропетровщина, тридцять п'ятий виборчий округ, місто Нікополь, Орджонікідзе, Нікопольський район. Шановні народні депутати, дорогі виборці! Невже повинна статися катастрофа, щоб уряд почав діяти? Чому зараз прийнято чекати, доки не виникне біда, а потім вже старанно ліквідувати її наслідки? Вже минає як рік, як від цього Кабміну на моє депутатське звернення щодо аварійної ситуації на дамбі номер вісім на Каховському водосховищі я отримую тільки формальні відписки. То у Мінприроди коштів немає, то Укравтодор хоче, але не може відремонтувати, то Кабмін не зробив, то Кабмін не дав доручення. А за цей час дамба номер вісім стала б справжнім лихом Дніпропетровської області. Через неї проходить національна дорога Н двадцять три, яка ще є стратегічно важливою для держави. Це є зелений коридор між зоною АТО та центральною Україною. Щодоби десять тисяч автомашин навантажують дамбу. В зв'язку з відсутністю фінансування з державного бюджету та рятуючи цю дорогу для людей, а це самий короткий шлях, я підкреслюю, із східної до центральної частини України, восени дві тисячі чотирнадцятого року за моєю ініціативою та разом з Нікопольським заводом феросплавів було проведено ямковий ремонт, і це дало можливість дамбі перезимувати. Але цей ремонт не може бути ефективним, бо кількість вантажного транспорту щодня її руйнує. На сьогодні дорожнє полотно на дамбі вкривають величезні ями. І це може спровокувати гідродинамічний удар і прорив, і мільйони кубов води змиють усе на своєму шляху. Гідродинамічна аварія спричинить екологічну катастрофу в Донбасі, а тисячі людей навіть не встигнуть евакуатися. Без термінового капітального ремонту національного автошляху, що є гребнем дамби номер вісім, довжина якої всього три і вісім десятих кілометрів, трагедія невідворотна. Бездіяльність уряду сьогодні коштуватиме дуже дорого завтра. Прийняття всього однієї постанови Кабінету Міністрів про передачу автошляху на баланс Укравтодору та її терміновий ремонт врятує не тільки регіон від катастрофи, а й життя людей, що рухаються зеленим коридором із зони АТО. Прошу вважати мій депутатський, мій виступ депутатським запитом до Прем'єр-міністра України Яценюка. І ще, я хочу звернутися до наших шановних дорогих жінок. Наближається свято весни. Я хочу привітати всіх жінок, подякувати вам щиро за дружбу, за любов, за те, що ви віддаєте кожному мужчині. Нехай буде мир, щастя в вашій душі, завжди весняний настрій, радість в ваших очах.